Привітки усім! Сьогодні буде максимально коротке відео. По суті, що я хотіла сьогодні вам донести. Хто не знає, мене звуть Irena, і це канал «Фінанси та інвестиції». Підписуйтесь, тут багато чого цікавого. А, так, будемо як за чашечкою чаю, за чашечкою кави. А обговоримо сьогодні а, про те, що твій потенціал знаходиться всередині в тобі. А що це взагалі означає, я зараз поясню. А ти поки підписуйся. Також не забувай клікати на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео, а також клікай на мою аватарочку, де тобі розгорнеться більше кількість моїх відео. Отож, що хотіла сьогодні донести вам про те, що дійсно потенціал знаходиться всередині в нас. А, знаєте, не кожен розуміє, коли саме можна відкрити його і чи взагалі можна відкрити його, бо деякі люди говорять, що ну, тобто зразу ярлики на нас вішають, так, і говорять про те, що а, ти ні на що не здатний, так, ти, а, в тобі тільки, наприклад, там, чимось там займатися, так, і все. Тобто там ходить на роботу і все. А, знову ж таки, можливо, ви класний, м, класно розбираєтеся в комп'ютерах, можливо, ви класно розбираєтеся в кодах, так, щоб е, писати якісь програми, так, але інші люди не бачать вас, тому що а, ну, якби, чи ви стіснительні, чи сором'язливі, так, чи вони про це просто не знають, тому що знайомі з вами тільки як, ну, по будівництву, так, бо ви там, наприклад, на роботі працюєте там помічником там, якогось будівельника, так, тобто вони навіть не знають про ваші таланти. Так, і тому люди ставлять ярлики. Що хочу сказати, що як потрібно розкрити свій потенціал, так, щоб цей потенціал, ці знання приносили вам а, кошти, ваше життя. По-перше, я зразу говорю, це не до всіх стосується, так, е, зі мною тільки лише моя аудиторія. Ось, якщо це вас не стосується, пролистуйте далі. А, значить, для своїх людей я пояснюю, а, ви повинні яким чином розвивати свій потенціал. А, я теж, наприклад, не зразу про себе скажу, не зразу зрозуміла свій потенціал, тому що мені інші люди нав'язували, що а, от туди тобі треба йти. Інші сказали, там, ну, в цю сферу діяльності тобі краще йти, так? Тобто, і я була трошки така конфюз, так, не розуміла, ну, але тепер, так, я зрозуміла, що не туди і не сюди, мені треба було зовсім в третьому напрямку йти. Ось, а, тому, а, що ви робите? Що ви робите? Ви зупиняєтесь там, де ви є, так, тобто продовжуєте, вірніше, робити те, що ви робите зараз, заробляти гроші там в деякому місці, там, де ви заробляєте, так, тобто це stability. Ось, а далі починаєте розвивати. Якщо у вас прям цей талант є, і ви без питань це робите, там якісь там коди, да, там, чи будь-які інші спеціалізації, хтось шиє, хтось малює, ну, фарб, ну і так далі, так, картини пише. Тобто, а, і вам не потрібно якісь там курси проходити і так далі, тому подібне розвиватися, так, ось у вас це прям, ну, є, а, то просто ідіть і розвивайтесь, так, і своїм шляхом, там, да, монетизуйтеся, розвивайте блог і так далі, розміщайте певні свої роботи в певних, на певних сайтах, так, і так далі, тобто колаборації робіть. А, ось, а, наприклад, якщо ви все-таки вам, ну, ви знаєте, що вам це подобається, але вам трішечки потрібні певні знання, так, якась там, ну, структуризація, що треба так, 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 певні технічні моменти навчитися робити, то ви, звісно, йдете а, на курс і що? І вчитеся, так? Ось. Далі ви поступово, паралельно у вас роботка і паралельно у вас розвиток свого персонального бренду, свого бізнесу. Не бійтеся це слово, так, особистий бренд. Ось, насправді не так, <laughs> не так все страшно. Як малюють, просто а, кож, для кожного в цьому світі є своє місце. І для вас теж воно знайдеться. І все. І таким чином, коли ви вже там будете заробляти більше, створити свій сайт, там, чи сторіночку, там якусь так, м- бажаю вам створити краще сайт, тому що Instagram чи TikTok він може видалити, так? Тому краще створити окремий якийсь ресурс. Ось. І розвиватися в Ютубі, там, в Інстаграмі свої роботи показувати, а з тої роботи вже а, піти геть, якщо ви тут заробляєте вже більше. Ось, у мене на сьогодні все. Дякую, що подивилися до кінця, якщо це так. Ставте свої вподобайки, коментарі залишайте і взагалі, що ви про це думаєте, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Всім па-па!